Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас у студії. Працюю я, Ірина Булгакова. Гостя нашої програми сьогодні – це лікар-гастроентеролог, завідуюча гастроентерологічним центром обласної лікарні імені Пирогова Наталя Миколаївна Кізлова. Вона член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, доцент, фахівець з досвідом понад двадцять років у діагностиці та лікуванні різноманітних захворювань шлунково-кишкового тракту. А тема нашої програми сьогодні – їжа з фастфуда, печія та кислотність шлунку. Доброго дня, Наталя Миколаївна.
Доброго дня.
Отже, перше питання – у чому причина печії?
А взагалі печія – це такий основний ведучий симптом, і він є дуже частий серед населення, і це, скажімо, вершина айсберга того, що може, що може знаходитись внизу. В основному печія виникає у тих, у кого є підвищена кислотність. І це ведучий симптом так званої гастроезофагальної рефлюксної хвороби, яка, крім печії, може мати позастравохідні прояви, це кардіальний синдром, тобто такі хворі можуть серцевими нападами потрапляти в кардіологічні відділення. Це ларингічний синдром може проявлятися у вигляді болі горла, навіть покашлюванню такому, і коли йде враження зубної емалі, ерозії слизової оболонки рота. Тобто це все пов'язано з підвищеною кислотністю.
Це все пов'язано з, з підвищеною кислотністю?
І тому дуже часто пацієнти не завжди ну, потрапляють до гастроентеролога. Вони, коли у них є кашель, вони лікуються у пульмонолога. Так як я вже сказала, коли болі за грудиною, звертаються до кардіолога і до стоматологів тощо. Тому, я ж кажу, печія – це один із таких основних симптомів, але є ще підводні камні, де може вона не бути ведучим симптомом, а можуть бути ось такі прояви, але це все пов'язано із підвищеною шлунковою секрецією.
А тут ще уточнююче питання. Скажіть, будь ласка, кашель, він має бути вдень чи вночі? Я знаю, що розділяють пульмонологи, там кашель, скажімо, вдень чи вночі більше.
Ну, в основному, якщо це стосується, ну, рефлюксної хвороби, то це коли людина лягає. Тобто вночі, ввечері, коли приймає горизонтальне положення.
Угу. А як зрозуміти, що у людини, скажімо, підвищена або знижена кислотність шлунку, це обов'язково здавати якісь аналізи, чи це можна зрозуміти, ну, скажімо, простіше?
<clears throat> Ну, взагалі, основним і ведучим симптомом при підвищеній кислотності це може бути відчуття печії, присмак кислого в роті, навіть гіркота в роті. Можуть бути больові синдроми, тобто це голодні болі, і якщо людина з'їдає, то їжа вона діє як буфер, нейтралізується шлункова секреція, болі припиняються. Це може бути і розлади стільця, і вздуття в животі тощо.
Якщо ми говоримо про понижену е, кислотність, то есть, е, вона може виникати на фоні е, ну, теж запалення слизової оболонки шлунку, але тоді не виробляється достатньо шлункової секреції для перетравлення їжі. І, наприклад, такі пацієнти можуть відмічати ем, вздуття після кожного прийому їжі, наліт на язику, відрижка, так би мовити, тухлим яйцем. Також можуть бути і проноси, і закрепи, може з'являтись і гіркота в роті. І коли такі симптоми не минають, тому потрібно звертатися для дообстеження і вже тоді уточнювати і призначати правильну і діагностику, і лікування.
Доволі часто люди лікують а, печію содою. Ну, я, наприклад, знаю декілька таких знайомих, тобто є печія, налив води в стакан, там пів чайної ложки соди і випив чи менше. А наскільки безпечним є таке лікування?
Ну, взагалі, воно відноситься до таких методів лікування в домашніх умовах. Туди ж можна віднести і прополіс, і коли вживають молоко, і таке інше. Але, ну, це є, можна сказати, небезпечним методом, тому що на якийсь період це може зменшуватись больові відчуття на фоні вживання соди. Але вона може потім в подальшому призводити до такого метеоризму, і тоді підвищується внутрішньочеревний тиск, і болі знову посилюються. Це один момент. Інший момент, таке постійне вживання солі, воно може призводити до порушення водно-сольового балансу, що буде нести негативні наслідки для організму. І тому на сьогоднішній день є препарати, які мають досить таку тривалу кислотознижуючу дію на протязі вісімнадцяти-двадцяти чотирьох годин, і в залежності від показів вже лікарі призначають такі препарати.
А ще питання, чи може психосоматика, скажімо, стати причиною печії? А, ну, я нагадаю слухачам, що психосоматика – наука, яка вивчає зв'язок психологічних, емоційних, соціальних явищ з тілесними хворобами, адже ціла група захворювань якраз зазвичай починається на тлі стресу або депресії. Ось саме психосоматика може стати такою причиною печії?
Може. Е, якщо ми говоримо про печію як симптом, і якщо ми призначаємо, наприклад, пацієнтам е, ну, препарати, які знижують кислотність, і печія не минає, то тут потрібно думати саме про психосоматику. І для того, щоб відрізнити, чи це патологічні рефлюкси, чи ні, то е, виконується імпеданс пе аш-метрія, так називається метод дослідження, який саме показує оці закиди е, е, кислого шлункового вмісту, рефлюкси, медичною термінологією стравохід, е, і або підтверджує, що це е, рефлюксна хвороба, або е, може показати, що це е, ну, на фоні якихось може бути психосоматичних. Інколи, е, якщо неправильно заковтується повітря, то теж можуть бути отакі рефлюкси і виникати е, печія.
Наталя Миколаївна, а який конкретно, наприклад, ваш центр робить аналізи, щоб зрозуміти у людини, скажімо, підвищена чи знижена кислотність? Ну, наскільки я розумію, можливо, я помиляюсь, це а, ну, така нитка заходить в шлунок і беруть сок, зонд.
Зонд. <laughs> Да. Угу. Це іде дослідження шлункового соку. У нас на сьогоднішній день це робить гастролабораторія медуніверситету, яка знаходиться на Магістратській. І по-правильному, тому що там калібрується зонд, і для того, щоб точно виміряти, то потрібно хоча б декілька годин, а ставлять і добовий моніторинг для вимірювання шлункової секреції, щоб бачити, як на фоні вживання їжі на протязі доби змінюється кислотність, коли знижується, інколи там дають лікарські засоби, бачать, коли йде зниження там шлункової секреції, тому що оту пе аш-метрію, яку ми спостерігаємо, коли проводять під час ендоскопічного обстеження, зараз вже це менше, а раніше це більше використовувалось, вона не є інформативною, тому що при введенні зонду, при виконанні фіброгастроскопії, ну, може виділятися жовч, вона може нейтралізувати шлунковий сік і е, показувати, що, е, ну, як люди <laughs> кажуть, кислотність нульова. І вони тоді починають, е, ну, якби лікува-, лікування неправильно, і їм стає гірше. Тому цей метод дослідження шлункового соку не є правильним, інформативним. Якщо ми вже е, або клінічно визначаємо, е, а якщо е, у пацієнта нема позитивної динаміки, то за допомогою е, вимірювання кислотності такими методами, як я сказала. Але основними причинами запальних процесів в шлунку, і якщо ми говоримо про гастрит, це є морфологічний діагноз, це є мікроб Хелікобактер пілорі. Він є у дев'яноста відсотків пацієнтів, у яких є гастрит, тобто запалення слизової шлунку, і десь у сімдесяти-шістдесяти відсотків у тих є виразково-ерозивні ураження шлунку і дванадцятипалої кишки. Тому це основний такий на сьогоднішній день чинник і канцероген.
Власне, на що аналізи треба, я так розумію, здавати періодично.
Е, ну, ем, треба, якщо є кислотозалежні скарги, потрібно здавати тест на хелікобактер. За кордоном, е, наприклад, фіброгастроскопія, якщо нема симптомів червоних прапорців, це дороговартісний метод, і там не проводять так часто, як у нас пацієнтам. Там е, виконують саме тестування на хелікобактер і лікують хелікобактерну інфекцію.
І потім контролюють, наскільки вона пролікована.
Наскільки я знаю, хелікобактер здається через кров, тобто кров з вени.
Ну, для первинної діагностики можна через кров, а якщо людина вже пройшла лікування, то через кров не буде інформативним, тому що антитіла можуть циркулювати в крові ще декілька років. І от ми теж спостерігаємо, що, наприклад, хворий провів лікування, і йому роблять контроль через кров. І в нього знов ці антитіла показують, і йому знов призначають лікування антибіотиками. Це не є правильне, тому для контролю можна використовувати П Л Р, там стул-тести або дихальні тести уже після відміни прийомів інгібіторів, антибіотиків, препаратів вісмута.
Тобто дихальними тестами теж, теж можна визначити.
Е, да.
Тобто, щоб люди не боялися, я маю на увазі, що не обов'язково кров, кров здавати.
Да, но є сертифіковані тести, ті, які є, ну, якби затв-, рекомендуються в настановах, а, а є там деякі тести, які є не сертифіковані, які теж виконуються. Тобто це уреазний дихальний тест, він є сертифікований.
Які методи лікування печії? Я маю на увазі, можливо, з'явилися, окрім там, скажімо, пігулок, якісь, якісь ще методи лікування?
Ну, на першому місці це має бути режим харчування, тому що скільки б людина не вживала ліків, якщо буде переїдання, якщо буде там навіть вживання алкоголю, то ж тютюнопаління, яке подразнює чи підвищує шлункову секрецію, вживання газованих напоїв, гарячих страв, жирної, солоної, копченої їжі, то печія все рівно буде повертатись. В основному у людей, у яких є надмірна вага, у них іде послаблення м'язевого волокна на переході стравоходу і шлунку, і може утворюватись кила стравоходного отвору діафрагми. І, скажімо, за рахунок цього може бути такий утворюватись кислотний карман. І навіть ліки туди можуть не діяти, і тому от теж може бути неефективне лікування оцієї печії. То коли кила досягає великих розмірів, то тоді ми рекомендуємо оперативне лікування, ну, щоб було покращення, тому що вона постійно підвищує внутрішньочеревний тиск, це дає больові відчуття, це постійна печія, погіршується якість життя і та ж психосоматика <laughs> також.
А, тобто, я так зрозуміла, що гарячу їжу все-таки їсти не варто.
Ні, в теплому вигляді.
В теплому вигляді.
І не холодна, і не гаряча.
А якщо говорити про фастфуд, ось я дуже багато передивилася перед ефіром і дуже багато саме, ну, не рекомендацій, а м, таких порад щодо фастфуду, і що це доволі, скажімо, шкідлива їжа. Вона е, може впливати, ось, скажімо, на виникнення печії?
Е, ну, може, тому що е, взагалі фастфуди – це їжа швидкого приготування, да? Е, тобто, е, наскільки по своєму складу вони не містять всіх поживних речовин. А якщо є дефіцит вітамінів, мінералів, то від цього і відбуваються зміни морфологічні слизової оболонки шлунку, і може виникати гастрит, і на фоні пониженої кислотності атрофія, тобто зміна слизової оболони шлунку, яка може переходити потім в навіть пухлини шлунку. І взагалі, то вже так скажу, основні причини от пониженої кислотності це можуть бути і ендокринні захворювання, тобто не завжди тільки пов'язано там з вживанням їжі, а й з захворюваннями ендокринної системи і дефіцит вітамінів. І от саме фастфуди, вони не містять цих вітамінів, мінералів, клітковини. І якщо людина систематично їх вживає, тому можуть виникати хвороби шлунково-кишкового тракту, надмірна вага і далі хвороби і серцево-судинної системи можуть підтягуватися.
Якщо довго не лікувати печію, до чого це може призвести?
Ну, а по-перше, це може призвести до виразково-ерозивних уражень стравоходу. І, наприклад, ми спостерігаємо, що дуже багато є, ну, ерозивних уражень стравоходу на сьогоднішній день. Це і за рахунок впливу лікарських засобів, які можуть безконтрольно вживатися пацієнтами на фоні самолікування. Це при постійному переїданні, коли йдуть оці закиди, і ще в кого вона виникає. Якщо людина поїла і відразу лягає, то це теж в подальшому призводить до порушення роботи моторики верхніх відділів шлунково-кишкового тракту і виникнення цієї печії. От, тому е, і в подальшому може розвиватися стравохід е, Барета, це вже вважається, ну, передраковий стан такий. Е, тому, е, скажімо, якщо все починається з правильного вживання їжі, з правильних харчових звичок, тому що в подальшому це може призводити до якоїсь, ну, захворювань вже більш серйозніших, от про які я сказала, оцей ланцюжок. Спочатку неерозивна рефлюксна хвороба, потім ерозивна, а потім уже стравохід Барета.
Це означає, що при перших, скажімо, таких симптомах більш-менш серйозно все-таки варто звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Е, ні, не займатися самолікуванням, тому що е, потрібно визначати, е, ну, е, скажімо, кратність прийому препаратів. Е, якщо постійно, е, наприклад, е, приймати препарати, які знижують кислотність, буде змінюватися і е, мікрофлора тонкого кишечника, і може розвиватися так званий синдром надмірного бактеріального росту. Тому є багато чинників, які взаємозв'язані між собою, і просто в нас дуже багато на сьогоднішній день лікуються в Гуглі, в інтернеті, де ведуть різні блогери, які не зовсім мають відношення до медицини, дають поради, і багато людей цим користуються, і потім призводить до негативних таких наслідків.
Тобто все, все одно треба звертатись до лікаря і саме лікуватись під його наглядом.
Ну, звичайно.
Як на шлунок впливають будь-які газовані напої? О, зараз у молоді, скажімо, доволі популярні газовані напої, а іноді люди Наприклад, не п'ють солодкі газовані напої, а віддають перевагу газованим напоям, мінералка, там інше, скажімо, ось газ.
Ну, газ, він буде сприяти підвищенню е, внутрішньочеревного тиску, і тих, у кого є тенденція до е, оцих закидів рефлюксів, воно може посилювати ці рефлюкси. Тому е, ну, в цьому сенсі цим людям, ну, треба теж з обережністю. Хоча, е, допустим, лікування мінеральними водами при е, гастроезофагальній рефлюксній хворобі, при гастритах, при там виразково-ерозивних ушкодженнях, воно показано, це лужні води при підвищеній кислотності, але в період ремісії, в період загострення води не рекомендуються. І, до речі, от фастфуди, вони мають такі свої смакові якості, що вони вводять в обману рецептори язика, і людина хоче більше їх з'їсти. І, і е, завжди от, е, дають фастфуд з колою холодною, да?
З холодною.
З холодною колою. Е, для того тоді е, холодна кола, вона сприяє тому, що шлунок скорочується, і цей фастфуд швидше евакуюється з шлунку.
І людина ще хоче їсти.
Е, да, і е, проблема в тому, що він не перетравлюється так, як е, потрібно. Тобто він проходить скрізь шлунок, далі йде там тонкий кишечник, все, і нема такого перетравлення. Людина відчуває, по-перше, відчуття голоду, хоче ще з'їсти, і від цього потім виникають переїдання і от зловживання цими фастфудами, і на фоні коли холодної е, потім будуть виникати е, больові відчуття.
А чи можна запивати гарячу їжу холодною водою? І чи варто взагалі їжу запивати?
Ну, взагалі, так як рекомендують дієтологи, що прийоми води, вони мають бути між прийомами їжі. Тобто або перед прийомом їжі, або десь через сорок хвилин після вживання їжі. А так запивати просто тоді збільшується в об'ємі шлунок, це призводить потім до диспепсичних якихось проявів, які далі вже можуть призводити до хронічних захворювань.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Час нашого ефіру добігає завершення, десята двадцять, майже двадцять дев'ять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з, на тему їжа з фастфуда, печія та кислотність шлунку. Говорили з нашою гостю, це лікар-гастроентеролог, завідуюча гастроентерологічним центром обласної лікарні імені Пирогова Наталія Миколаївна Кізлова. Нагадаю, вона член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, доцент. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.